В ефірі Бессарабия-ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. В Одесі проходить демобілізація нацгвардійців строкової служби. У Білгород-Дністровському пройшло чергове засідання громадської ради. За незаконний вилов риби у Бессарабії затримали двох рибалок. Правоохоронці вилучили в іноземця вогнепальну зброю та боєприпаси. В Одесі проходить демобілізація солдат строкової служби. У військовій частині номер 3014 Нацгвардії України відбулися урочисті проводи першої партії військовослужбовців строкової служби, які вислужили встановлений термін. Дружні обійми, щирі слова, колективне фото на згадку, а попереду радість зустрічі з батьками, рідними та друзями. Керівник штабу частини майор Віктор Мізінкін наголосив, цитую: «Сьогодні йдуть кращі військовослужбовці нашої частини, майстри своєї справи, які повсякденно демонстрували високий вишкіл та дисципліну під час виконання нелегких службових завдань, проявляючи при цьому найкращі якості правоохоронця – витримку, пильність, непідкупність, громадянську зрілість». Громадська рада провела чергове засідання, утвердили план роботи на рік, визначили склад постійних комісій. Над чим працюватимуть в найближчий час та що вже встигли зробити, дивіться в наступному сюжеті. Традиційна реєстрація. Новообраний голова громадської ради визначає ряд першочергових організаційних питань. А саме, під час засідання не ходити по сесійній залі та не влаштовувати, як в народі кажуть, перекур у прямому сенсі цього слова. Бо частенько декотрі обрані народом представники громади таки дозволяють собі викурити цигарку на третьому поверсі у будівлі міської ради.
Кричать здесь никто не будет. Пожалуйста, соблюдайте установленный порядок.
Азарт та ентузіазм деяких членів громадської ради дещо принишк. Із 64 членів були присутні лише 39. Від останнього засідання минуло небагато часу, але представники нинішньої каденції вже створили власний інтернет-сайт, на якому планують звітувати про виконану роботу. Вже незабаром розпочне роботу і оновлений офіційний портал Білгород-Дністровської міської ради, із структурою якого членів громадської ради вже ознайомили. В подальшому, після утвердження сайту громадської ради, його автоматично буде прикріплено до сайту міськради. Також громадська рада вже укомплектувала структуру органу, тож без діла не залишиться ніхто.
За каждым заместителем закреплено три комиссии. Мы постарались учесть все ваши замечания.
До плану роботи на перший квартал включили пріоритетні питання, що вимагають негайного рішення. Саме ж засідання планують проводити один раз на місяць. Члени нинішньої каденції громадської ради вже мають власне приміщення для роботи та забезпечені всіма необхідними канцелярськими приладдями.
Согласован вопрос с секретарем Белгород-Днестровского совета Мензелинцевым об участии членов общественного совета в заседании постоянной комиссии исполкома, комиссии депутатской, да, с правом совещательного голоса.
Створення статуту міста, утвердження генерального плану Білгород-Дністровського, ефективна робота комунальних підприємств, надання послуг системи охорони здоров'я, хаотична забудова гаражів – ось неповний перелік питань, що планують їх розглядати члени громадської ради.
Дабы, чтобы не сложилось впечатление, что кто-то здесь делает раскол, я поддерживаю этот план и приглашаю за него голосовать. И есть такое понятие, цыплят считают по осени. Потом посмотрим, что получилось, что не получилось. И самое интересное, пусть кто внес предложение, и те отчитаются.
Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Бессарабські дівчата здобули перемогу у конкурсі вокалістів. На регіональному фестивалі-конкурсі «Дунайські зірочки» школярки з Ізмаїла та Рені вибороли гран-прі. Про це повідомляють кореспонденти видання «Траса Е-95». У заході взяли участь таланти Ізмаїльського, Ренійського та Болградського районів. Всього виступили більше 200 вокалістів, 160 з яких – це діти. Журі очолив викладач Одеського училища мистецтв і культури імені Данькевича Олексій Соловйов. Він протягом 2 днів прослуховував всіх конкурсантів і дав професійну оцінку роботі викладачів. Володарями гран-прі стали вихованка другої Ізмаїльської дитячої школи мистецтв Ксенія Дорошенко і вокалістка Плавнівського будинку культури з Ренійського району Ельвіра Дімова. За вилов риби у період державної заборони у Бессарабії затримали двох рибалок. Працівники управління боротьби з економічною злочинністю Одещини спільно з інспекторами відділу охорони водних біоресурсів затримали двох вилковчан, які на дерев'яному човні з мотором здійснювали незаконний вилов риби з річки Дунай. Усього було вилучено 32 оселедця загальною вагою 8 кілограмів та знаряддя лову – сітку. За фактом розпочати кримінальне провадження. Вказані діяння караються штрафом від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого. За попередніми підрахунками, сума збитків, завданих браконьєрами, складає близько 5,5 тисяч гривень.
Психічно хворого чоловіка та його доньку врятували в Бессарабії. В селищі Теплиця 34-річний господар будинку погрожував відкрутити вентилі двох газових балонів та підпалити хату. Коли рятувальники прибули на місце виклику, з'ясувалось, що чоловік психічно хворий, а у будинку знаходиться ще і його 11-річна донька. Оперативно було розгорнуто пожежний рукав. За допомогою подачі струменю води на чоловіка та оперативного реагування працівників міліції загрозу підпалу ліквідували. Працівники швидкої медичної допомоги відвезли чоловіка до приймального відділення Арцизької лікарні з подальшою госпіталізацією до психоневрологічного диспансеру. Напруженими були вихідні і у рятувальників Білгород-Дністровського району. 18 квітня до служби порятунку Білгород-Дністровського надійшло повідомлення про те, що в Сергіївці необхідна допомога по відчиненню дверей у дев'ятиповерховому будинку. Та на третьому поверсі закритими в квартирі залишились двоє дітей – хлопчики 4 та 5 років. Рятувальники через балкон за допомогою трьохколінної драбини потрапили до приміщення, відчинили двері та передали хлопчиків батькам. А 19 квітня допомога білгород-дністровських рятувальників знадобилась і у селі Турлаки. Там жінка впала в колодязь глибиною 4,5 метри, в якому не було води. За допомогою мотузки рятувальники дістали 40-річну жінку та передали працівникам швидкої допомоги для надання першої медичної допомоги. У Бессарабії викрили чоловіка, який зберігав вогнепальну зброю. В селі Саф'яни Ізмаїльського району під час санкціонованого обшуку в будинку раніше судимого 46-річного чоловіка правоохоронці знайшли зброю. Згідно висновку експерта, це нестандартний вогнепальний виріб. З двоствольної гладкоствольної мисливської рушниці 16-го калібру зробили обріз, що придатний для здійснення вогнепальних пострілів. Зі слів чоловіка стало відомо, що в грудні 2014 року він придбав мисливську рушницю та самостійно переробив її у зброю, спилявши ствол та дерев'яний приклад. Зроблений обріз зберігав для самозахисту. Зараз підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. Триває слідство. Одеські правоохоронці вилучили у іноземця вогнепальну зброю та боєприпаси. Про те, хто зберігав арсенал зброї та яким чином правоохоронці знайшли її, дивіться в наступному сюжеті. До Одеського регіонального управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, надійшла інформація, що 41-річний громадянин сусідньої країни зберігає вдома вогнепальну зброю та набої до неї. В ході перевірки оперативники провели обшук помешкання, яке іноземець тимчасово орендував, та вилучили пістолет, 17 набоїв та два магазини до нього. Зброю правопорушник зберігав без відповідного дозволу.
В тумбочке, которая расположена возле кровати, в верхней шухлядке обнаружен пистолет, внешне похожий на модель ПМ, однако. Сейчас, секундочку.
На боевом взводе стоит пистолет.
На боевом взводе, да. ЧЗ вот с своей стороны.
Наведите ЧЗ.
83.
83. <coughs> Зафиксировали? Рукояточку не трогаем, все видят внимательно. Пальчики там наших нету. Вылаживаем аккуратненько на
За словами зловмисника, зброю він знайшов кілька днів тому і хотів здати до міліції, але не встиг. Згідно висновку експертизи, вилучений пістолет є переробленою короткоствольною гладкоствольною вогнепальною зброєю, придатною для стрільби. А патрони призначені для стрільби з пістолетів Макарова, Стечкіна або іншої зброї.
В настоящий момент Следственным управлением начато уголовное производство по статье 263 Уголовного кодекса Украины. Также данному лицу сообщено о подозрении в совершении данного преступления и Приморским районным судом города Одессы избрана мера пресечения содержания под стражей.
Якщо провину чоловіка буде доведено, то йому загрожуватиме покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 7 років. Тетяна Бажанар, Тетяна Тажибаєва, Бессарабия ТВ. Босого автовикрадача затримали у Бессарабії. Жертвою зловмисника стала жінка, власниця автомобіля ВАЗ-2105. У міліції вона розповіла, що під час руху їй назустріч вибіг босоногий чоловік. Жінка зупинила автомобіль, а невідомий витягнув її з салону. Після цього сів у машину і зник у невідомому напрямку. Про дану подію проінформували всі наряди правоохоронців, які перебували на службі у місті та в районі. Однак зникле авто знайшли не міліціянти. Жителька села Нова Покровка зателефонувала дільничному інспектору міліції та повідомила, що її 33-річний родич приїхав додому на чужому автомобілі. Прибувши за вказаною адресою, правоохоронці затримали автовикрадача. За місцем його проживання було знайдено і автомобіль. Вони вже більше 6 місяців у судовому порядку відстоюють майбутнє своїх онучок. Одеський апеляційний суд відхилив скаргу бабусі про позбавлення батька дітей його права на їх опіку через невелику кількість доказів. Зібравши нові докази, громада села Шабо знову шукає справедливості у суді. Подробиці в наступному сюжеті.
З новим адвокатом та новими доказами у справі про позбавлення Фаріда Агаєва батьківських прав. Марина Паніот, бабуся двох малолітніх дівчаток, знову шукає справедливості у суді. Побільшала не лише кількість свідків, але й папка для паперів з документами справи. Ті самі ж обличчя, які протягом 6 місяців стояли на захисті Сюзани та Аміни. Люди запевняють, що відступати назад ні в якому разі не будуть, бо розпочате варто завершити.
Во время рассмотрения судьей Чебан и во время рассмотрения апелляционным судом у нас не было тех документов, которые имеются сейчас на руках. Это и решение комиссии выездной, которая непосредственно жилищные условия изучила Агаева и бабушки Панет, и которая выслушала большое количество граждан, которые живут в селе Шабо, которые дали понять, что Агаев Фарид оглы не является нормальным отцом и такому отцу нельзя доверить детей. То есть весь перечень документов — это новые справки со всех инстанций, это с детского садика, с психолога у нас сейчас есть заключение, и потому мы начали заново, потому что как бы нема смысла обжаловать решение апелляционного суда, потому что как бы апелляционный суд нам дал понять, что у нас маленькая доказательная база.
Тривалий час із дітьми працює психолог Білгород-Дністровського центру соціальних служб. Нині її висновки невтішні. Але, незважаючи на те, що довелося пережити малечі, бабуся та дідусь вкотре приходять до суду у надії відстояти право онуків на щасливе майбутнє.
В ходе предварительного судебного заседания мы заявили ходатайство о допросе свидетелей. Это лица, которые непосредственно могут подтвердить те факты, что Агаев Фарид Закир оглы физически, психически воздействовал на свою жену, на детей, что также отражалось на их состоянии. И также мы просили суд истребовать материалы дела, которые находились в милиции по обращению граждан села Шабо по противоправным действиям Агаева в отношении их, и которые также подтверждают, что он негативно относился к жене и детям.
В кінці березня було закрите кримінальне провадження щодо факту загибелі матері дівчаток Інеси за відсутністю складу злочину. Але вже на початку квітня родичі ініціювали відкриття нового провадження та проведення слідчих дій у зв'язку із наявністю нових доказів у справі. Суддя Білгород-Дністровського міськрайонного суду Олена Гайда-Герасименко підкреслила, у зв'язку з тим, що наразі вирішується доля двох дівчаток, доцільно, аби на судовому засіданні був сам батько Фарід Агаєв. Вже 5 травня суд першої інстанції продовжить роботу над розглядом цієї справи. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. У Бессарабії відкрили новий центр культури та історії. В місті Вилкове відбулося урочисте відкриття Центру культури, історії та природи Придунав'я. Парта Ласум, ідея створення якого з'явилася ще 6 років тому. Про це повідомляє інтернет-видання «Бессарабія Інформ». На заході були присутні представники обласної влади, місцевих громад, туристичні оператори та чисельні гості. Основна мета – познайомити відвідувачів та гостей краю із культурним розмаїттям Дельти Дунаю та видатними особистостями, які відвідували Бессарабію.
Зал центру складається з декількох зон, у кожній з яких представлена автобіографія яскравих особистостей Придунав'я, експонати самобутньої культури, липован старообрядців та інших народів, які населяють край. Окрасою свята був виступ одеського етнорок-колективу «Друже музико», музиканти якого подарували присутнім море позитиву і прекрасний настрій. Яскраві іграшки, пластмасові та воскові квіти, розписані матрьошки і дерев'яні звірі, моделі кораблів, справжні верстати та одяг. Творчому польоту фантазії юних акерманців немає межі. Наприкінці минулого тижня вони показали свої найбільш вдалі роботи. Дехто з хлопців вже неодноразово ставав призером обласних та всеукраїнських конкурсів. Хто переміг у міському змаганні на кращу саморобку, у наступному сюжеті вам розкаже Ангеліна Савенкова.
Городская выставка научно-технического творчества и декоративно-прикладного искусства прошла в Белгороде-Днестровском. На ней подвели итоги учебного года, показали лучшие работы воспитанников школьных кружков и Центра детского творчества. Посмотреть на достижения школьников пришли их друзья, родители и, конечно же, педагоги.
В отделе технического творчества занимаются почти 1000 детей, мальчишек и девчонок. Это кружки судомоделирования, авиамоделирования, научно-технического творчества, початкове технічне моделювання. И есть у нас такой кружок, в котором занимаются и мальчишки, и девчонки, моделирование и конструирование одежды.
Максим принес на выставку деревянного жирафа. Целый месяц он при помощи лобзика выпиливал игрушку. На этом не останавливается. С товарищем работает над новой поделкой.
Дослуховувався вчителя, робив всі правила. Потім я перейшов на более сложные работы. Там, например, я начал делать с другом танк.
Кирилл тоже с удовольствием занимается в кружке. Своими руками уже сделал несколько поделок. А на выставку принес пеликана, над которым трудился целых 6 месяцев.
Каждую деталь я по очереди выпиливал лобзиком. Ну, и слушался учителя. Это все делалось по эскизу и чертению.
Учитель труда Георгий Суржик работает в школе номер 3 40 лет. Ведет кружок «Юный конструктор». Под его руководством дети из младших классов осваивают ремесло, делают деревянные модели животных и техники. Они тоже представили свои работы на выставке.
Вони виконують моделі з конструктора, збирають різні моделі. Потім ми переходимо до роботи по дереву з фанерою і з дошкою. З фанерою виконують різні види тварин. Як на уроці у нас, так і вони на виставку виконують ці роботи.
Старшеклассники четвертой школы принесли свои прикладные изделия. Их преподаватель с гордостью показывает деревянные модели кораблей и самолетов. Ребята презентовали токарные станки, приспособления настоящие. Идут и настенные часы.
Оці токарні станки, шліфувальний, заточний робить, виготовили наші учні старшої групи.
Це в основному 7-8 класи. Тут елементи випалювання, різьба, оформлена естетика, тут стекло.
Еще один участник творческой выставки конструирует модели одежды. Вот уже второй год подряд он занимает призовые места в областном конкурсе юных дизайнеров. На городской выставке на одном из стендов представлены его работы. Олег – будущий модельер, хочет заниматься этим профессионально.
Моя работа, вот, жилетка. Ее я пошил из джинса. У нас была задумка вторая жизнь любимых джинсов. И мы сейчас шьем все из джинса. Поэтому рюкзаки, жилетки, все-все.
Кружковцы учатся шить и моделировать одежду, платья, блузки, юбки, жилетки, рюкзаки для себя и друзей. Все работы эксклюзивные, в единственном экземпляре. Их результаты высоко оцениваются на разных конкурсах.
Уже очень много лет мои участники занимают призовые места. В прошлом году Елизавета Кимличенко и Олег Небога представляли свои работы, заняли вторые места. В этом году эти же ребята выехали с другими работами. Елизавета заняла первое место, а Олег второе место.
Работа, в которой я участвовала в областном конкурсе дизайнеров. Это платье-трансформер, его можно одевать по-разному и выглядеть тоже по-разному.
Игрушки и сувениры из глины, природного материала, мыла, бумаги учат делать в кружке при Центре детского творчества. Наталья Чернявская говорит, что обучает детей тому, что сама когда-то узнала от мамы.
Это элементарное, это тоже считается скульптура, скульптура из мыла, это хозяйственное мыло. Скульптура, мыло, свечка, ну, там кое-какие элементы декорации, это проволока, допустим, там цветная бумага.
По итогам выставки конкурса первое место присудили школам номер 3 и 4. Первая и 11-я школы заняли второе место. На третьем работы учеников 2, 6 и 8 школ. Воспитанники Центра детского творчества представляли свои изделия вне конкурса. Все победители отправятся на областной тур состязания научно-технического творчества и декоративно-прикладного искусства. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Як повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів, на завтра, 21 квітня, по Одесі і місцями по області оголошено штормове попередження. Очікуються пориви північно-західного вітру до 18 метрів на секунду. Вночі та вранці можливі заморозки до мінус 2 градусів. Температура повітря вночі складатиме 2-4 градуси тепла, вдень 9-11. А на сьогодні це була остання новина. Побачимося вже завтра. На все добре та хай щастить.